Вітаю! Сьогодні розповідаю про те, чим відрізняється пенсія у пенсіонера, який продовжує працювати, і у того, хто вже не працює. Але одразу прошу підписатися на цей канал, поставити свою вподобайку. Ну і якщо під час відео виникають якісь питання, можете одразу про це писати в коментарях. А для нового нашого каналу дуже важлива ваша реакція. Отже, говоримо ми насамперед про пенсії, які призначаються відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто звичайні пенсії за віком, по інвалідності, по втраті годувальника. Уявімо, що сьогодні пенсію призначають двом людям, у яких однаковий стаж, однакова зарплата. Єдина різниця – один працює, інший не працює. То чи буде відрізнятися пенсія у таких людей? Ну, не буде. Тобто базовий розмір пенсії і формула розрахунку пенсії в цих двох випадках абсолютно однакова. До речі, коли проводиться березнева індексація пенсії, то цей базовий розмір так само однаково індексується і у того, хто працює, і у того, хто вже не працює. В чому ж різниця? Зупинимось на кількох нюансах. Перше – це майбутня пенсія. Коли підвищується розмір прожиткового мінімуму або мінімальної зарплати, то у деяких пенсіонерів пенсія автоматично перераховується. Це стосується мінімальних пенсій і це стосується доплати за понаднормовий стаж. Ось у тих, хто не працює, це проводиться автоматично. А тим, хто працює, ці показники залишаються старими. Ну, наприклад, сьогодні прожитковий мінімум 2093 гривні. Попередній раз це було 2027 гривень. Різниця невеличка. І ось той, хто продовжує працювати, йому залишають той старий прожитковий мінімум, підставляють формулу розрахунку. А той, хто не працює, йому перераховують пенсію вже з урахуванням нових показників. Ну, насправді це не дуже відчутна різниця на сьогодні. Але для тих, хто пішов на пенсію, скажімо, до 2015 року і продовжує досі працювати, то тут ми вже бачимо, що прожитковий мінімум з того часу вдвічі зріс. А у тих, хто продовжує працювати, він не мінявся всі ці роки. Тут вже може бути різниця відчутна. Також зауважу, що від прожиткового мінімуму залежить, наприклад, надбавки з ветеранам війни, доплата за особливі заслуги. Ці надбавки перераховуються, коли зростає прожитковий мінімум, перераховуються всім, і тим, хто працює, і тим, хто не працює. Тобто мова йде про обмеження саме для мінімального розміру пенсії і для доплати за понаднормовий стаж. Другий нюанс. Після березневої індексації уряд затвердив нові показники мінімальної пенсійної виплати, залежно від віку, стажу. Наприклад, мінімальна пенсійна виплата найменше зросла з 2100 гривень до 2520 гривень.
Але ті, хто працюють, продовжують працювати, їм пенсії залишили на рівні 2100 мінімальні виплати. Тим, хто не працює з мінімальною пенсією, їм підтягнули її до 2520 гривень. Так само у осіб, яких є повний стаж 30 років у жінок і 35 років у чоловіків, яким виповнилось 65 років, мінімальну пенсійну виплату підтягують до 3120 гривень. Але це стосується тих, хто не працює. Тобто непрацюючі громадяни з повним стажем, з відповідним віком, їм пенсії підтягнули до 3120 гривень. Тим, хто продовжує працювати, пенсії залишили на тому мінімальному рівні попередньому. Нюанс номер 3. Це надбавки на дітей. Відомо, що пенсіонери, які мають на своєму утриманні неповнолітніх дітей, отримують за них надбавку до пенсії. У звичайних пенсіях це 150 гривень. Сума невеличка, вона була затверджена ще в 2008 році і з того часу не переглядалася. Втім, якщо людина не працює і має дитину ще неповнолітню, вона може отримати таку надбавку до пенсії. Якщо це військова пенсія, призначена за нормами закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, то така надбавка на дитину там призначається в розмірі 50% від прожиткового мінімуму. А це вже 1000 гривень. Знов таки вона встановлюється до пенсії, якщо пенсіонер не працює і має при цьому неповнолітню дитину. Наостанок нагадаю, що пенсіонер має повідомити в пенсійний фонд у випадку, якщо він звільнився або навпаки пішов працювати. В такому випадку, якщо людина звільнилася, то пенсія буде перерахована з урахуванням актуальних сучасних показників прожиткового мінімуму, мінімальної заробітної плати. Ну і, звісно, людина може претендувати на перерахунок пенсії по стажу за час, відпрацьований після її призначення. Хоча не завжди пенсія змінюється, тобто можна відпрацювати 2 роки додатково, зробити перерахунок, а загальний розмір пенсії, на жаль, залишається на тому ж самому рівні. Ну, це залежить від багатьох нюансів, це окрема тема. Але, на жаль, таке можливо. Ну, а навпаки, якщо людина пішла працювати і не повідомила про це в пенсійний фонд, то з часом може виникнути невеличка хоча б, але переплата, яку доведеться потім повертати. Бо пенсійний фонд рано чи пізно дізнається, що людина працює, якщо це офіційно, але не повідомила про це пенсійний фонд, тоді автоматично можуть початися відрахування з пенсії. Отже, дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки, ну і пишіть коментарі. Будьте здорові, хай щастить!